Сльози, страх і паніка на нічні вибухи у місті Дніпро. Я вчора перед сном побачила відео, де дівчина ділиться своїми емоціями, е, бо вона сім років прожила у Польщі і зараз повернулася е, в Дніпро додому і почула. І в неї сталася паніка. Знаєте, дивившись на неї, я згадала себе двадцять другого року. І мені стало щиро шкода дівчину, тому що я пам'ятаю цей свій перший шок. І мені стало страшно від того, що а мені сьогодні не страшно. І це дійсно трагедія, що нам вже сьогодні не страшно. Це не про велику сміливість, це про щось інше. Нехай це психологи розбираються. А ще страшніше – це коментарі під відео у дівчини. Бо українці почали їй писати, а що ти
Хотіла? Ти що, думала, в рай приїхала? Ти що, думала, це сказка? М-м, будь ласочка, це Україна, а ми так живемо чотири роки, а те
зацькували бідну дівчину? І я думаю, оце найстрашніше. Нам вже не вистачає співчуття до чужих переживань. І так не має бути. Якщо тобі вже не страшно, а поруч комусь страшно, треба його підтримати. І сказати: тримайся, я тебе розумію, бо нам всім було страшно. І хто знає, як ми справились, а хтось і сьогодні не справився і боїться. І коли поруч з тобою хтось говорить, як я, наприклад, а мені не страшно, людина починає соромити свого страху. А це ненормально, що нам не страшно. Що ви про це думаєте?